Гріх, як ми бачимо в сьогоднішній перикопі, не є перешкодою будувати єдність чи приязнь з Ісусом. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, яке ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Святого Духа, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з усіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого щоденного життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих ділах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Після цього він вийшов і побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». І той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Леві справив для нього бенкет великий в своїй хаті. Була ж там з ним за столом велика сила митарів та інших. Фарисеї та їхні книжники нарікали і звертались до його учнів, говорили: «Чого ви з митарями і грішниками їсте й п'єте?» Ісус у відповідь сказав їм: «Не ті, що при добрім здоров'ї, потребують лікаря, лише хворі. Я прийшов не щоб праведників кликати до покликання, а грішних».
Сьогоднішній євангельський уривок знову нам говорить про покликання. Минулого разу ми чули, як Ісус Петрового човна проповідує, як кличе апостола Петра, як апостол Петро розпізнає, що той, хто промовляв до людей, не є просто людиною, але є святим Богом. У його присутності почувається грішним і паде до його стіп. Сьогоднішнє покликання, хоча маємо декілька тільки речень цього опису, але і справді відважне і справді унікальне. Євангелист Лука говорить про Леві, тобто Матея, який буде покликаний від столу, біля якого рахує податкові кошти, які отримує, сісти за стіл за яким колись пізніше згодом опише свій досвід з Христом у Євангелії від Матея, як ми будемо читати. Сьогоднішня перикопа показує нам, що Ісуса потребують усі, і Він є властиво не тільки учителем, який навчає, наставником, але також є як лікарем. Зрештою, сам Ісус скаже, здорові не потребують лікаря, до лікаря приходять ті, хто є хворий, в контексті саме цього покликання. Левій є хворий. Ісус приходить до нього. Його хвороба не є фізичною, але є духовною. Покладає надію не на Бозі, але тільки у своїй праці, в своєму хисті і вмінні набувати багатство. В кінці ця зустріч, як ми чуємо в Євангелії, буде мати бенкет. У Святому Письмі бенкет завжди нагадує щось особливе. Так само і бенкет цей для Леві буде особливим. Буде означати кінець його попереднього життя, в якому він не боявся шахрувати людей, використовуючи свою владу, і початком нового життя, в якому він іде за Ісусом. Натомість цікавою є також постава Ісуса. Не боїться приходити до грішників навіть тоді, коли його добре ім'я починають усі мати на своїх устах і починають його осуджувати. Ісус показує, що завданням Його церкви, завданням Його учнів бути всюди, де є людина зранена, чи це фізичною хворобою, чи духовними своїми немочами і слабкостями. Бути всюди там, де людина є в потребі. А це означає не ховатися, як це робили фарисеї, книжники, думаючи, що святість – це відмежуватися від того, хто є грішний. Але бути посеред тих, хто є грішний, знаком надії і знаком Божого милосердя. Гріх, як ми бачимо в сьогоднішній перикопі, не є перешкодою будувати єдність чи приязнь з Ісусом. Ісус очистить гріх, Ісус відпустить його, якщо тільки людина розпізнає, що перед Господом не ходила його дорогою. Але покликання, яким кличе Ісус, означає стати на нову дорогу, обрати нове життя, яке також вимагає свого зусилля. І в Леві це вийшло насправді прикладно, тому що тих всіх, кого скривдив, обіцяє повернути вчетверо, тобто винагородити свою кривду, виправити помилку, яку він сам впровадив.
Господи Ісусе, ми є Твоєю церквою, спільнотою, яка прославляє Твоє ім'я і йде Твоєю дорогою. Ти нас навчив у нашій молитві, молитвою славити Отця, іти і шукати Його волю в щоденному житті. Навчи і нас також шукати кожного, хто є в потребі, щоб в їхніх духовних хворобах і в їхніх духовних слабкостях бути для них підтримкою і тими, котрі шукають їхнього спасіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.